Хочу звернутися до Володимира Зеленського. Ну, що це таке, що людей вилавлюють по селам? Що це, скажіть, пожалуйста. Куди це лізе? Як собак вилавлюють людей? Один воєнний, чи не один воєнний, а казали воєнні, що вони як переможуть, вони не будуть здавати оружие. Вони підуть на Верховну Раду. Ну, що це таке? По селам уже, по хатам розносять повістки. Ну, що це таке? Скажіть, пожалуйста. Я знаю, це відео не подивиться Володимир Зеленський. Ну я кажу тобі, іменно тобі я це кажу. Що це таке? З цим же ж треба щось робити. В селі нікого не останеться. Ну що це таке? Вилавлюють по хатам людей. В Рівненщині вообще. Брали людей, по хатам ночі ходили, роздавали повістки. До мене, у мене батько строє машини воєнним. Ну, він їм не строїв всім воєнним машини. Приїхали другі воєнні, хоп, на повістку, черконули. Ну що це таке, скажи, пожалуйста. Ну я не пойму цього. Хуже собак уже вилавлюють. А що Зеленський казав? Зеленський казав, що нічого цього не було. У нас люди сам добровольно йдуть. За кого нам воювати? І я ж колись піду теж. За кого нам воювати? Я цього не пойму. За тих 400 чоловік в Верховній Раді, що сидять на троні і <clears throat> закони вписують собі 200 тисяч зарплата, а пенсія вообще дуже багато. Що це таке? Я бачив новий закон. Як одна жінка, я не пам'ятаю, як її звати, скотина. У Верховній Раді вона сидить. Ну, я не пам'ятаю, забув, як її звати. І вона ну, зробила закон, що воєнні не должны давати 30 тисяч зарплата. Не должна бути. А за кого вони воюють, скажіть, пожалуйста. Ну за кого? За 400 чоловік тих в Верховній Раді? Вообще вже. Ідіть же ж по селам, тут в селі менше людей, чим в Верховній Раді. Чого ви лазите по селам? Ноччю, я ж кажу, на Рівненщині ноччю заходили по хатам. Чоловік один вообще тиждень у лісі сидів, щоб не забрали. Ну за кого нам воювати, скажіть? За кого?
Хай ідуть 400 чоловік з Верховної Ради беруть. 400 чоловік. Що, це мало? Це не мало. Я думаю, це не мало. Ну, по селам ходить, тут не буде скільки мужиків 400. Ніяк не буде. Ідіть в Верховну Раду і беріть їх. Чого ви по хатам роздаєте повістки? Нащо ви таке робите? Облави роблять, і в Сумах роблять, везде роблять облави. Вони одлавлюють людей, як скотів. Понімаєте? Так що це таке? Що я зроблю? Я не знаю, що це таке. Будемо щось робити над цим. Так ходять по хатам і роздають повістки. Так це нормально, скажіть мені. Я вважаю, це ненормально. І треба брати отих 400 чоловік з Верховної Ради. І хай вони йдуть воювати за нашу неньку Україну. Слава Україні!